дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на літаку F шістнадцять загинув двадцятиоднорічний Павло Іванов. Висловлюють наші повітряні сили Збройних сил України, як і ми, долучаємося до всіх цих слів, глибокі співчуття родині Павла. Він загинув у бою, боронячи рідну землю від окупантів. Сьогодні пілоти F шістнадцять чи не щодня виконують бойові завдання на різних напрямках у неймовірно складних умовах, здійснюючи винищувальне прикриття авіаційних ударних груп та завдаючи ударів по ворожих об'єктах. Українські пілоти працюють на максимумі людських і технічних можливостей, щоразу ризикуючи своїм життям під час виконання бойових завдань, нагадують в наших повітряних силах. Павло був одним із них. Усі обставини трагедії зараз встановлюються міжвідомчою комісією, яка вже розпочала свою роботу. Вічного польоту герою бажають в повітряних силах. І ми, звісно, до цих слів додаємо і наші слова співчуття та, та подяки всім тим, хто всюди на землі, в небі, на морі захищає нашу землю від тієї агресії, яку Володимир Путін вже дванадцятий рік веде проти нашої країни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, масштабувавши це все у вбивчу війну дві тисячі двадцять другого, зібравши ось там тих перелякані, пам'ятаєте, такі сиділи, значить, обличчями їх не можна назвати, Шойгу, Лаврови, Наришкіни, Патрушев, і слухали, отак слухали, розуміючи, що їм кінець, що Путін починає війну, і не змогли. Ніхто не зупинив його і не зупинить, крім як наших героїв і захисників, бо він не зупиняється, він далі йде, далі масштабує свою агресію. Ще раз наша вічна пам'ять і слова співчуття дійсно і родині, і знайомим, і друзям Павла Іванова, який, нагадаю, стало відомо, що під час виконання бойового завдання загинув український пілот Павло Іванов. Йому тепер завжди буде двадцять один рік на літаку Ф шістнадцять. Путін продовжує збирати по сусіках, шкребсти, нашкрібати в великих масштабах, як то північнокорейці, в поменших теж піде. З Буркіна-Фасо прийдуть, та хай. Сам, сам вже немає в кого уже кого рести на фронті. Так, гребуть наркоманів, гребуть, гребуть а, а, зеків, які залишилися, китайців. Хочуть долучитися за гроші, чи що, ніби ні мене понімають. Нічого, берем, каже Путін. Але, тим не менше, бачимо, що Сі Цзіньпін собі навряд чи дозволить, окрім допомоги мікроелементами, мікрочіпами, спонсорувати, підтримувати путінську війну, але вербувати своїх, якось, знаєте, не забороняє. Замовчує, хоч прекрасно <laughs> зрозуміло, що в Китаї знають все, в кожну шпарину, в яку би десь всунули свого носа, там це побачать, бо це диктатура, як вона є, причому нереального масштабу, просто таким. От, але тут вирішили заплющити видно очі, думають, ну там же ж якісь сто п'ятдесят п'ять, триста, не, не мільярд же ж чотириста всіх пішов, так, мільйонів. А тут добре, хай йдуть.